П'ятниця, 31 березня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Вітаю! Сьогодні, 31 березня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як поет Леонід Вишеславський, архітектор Петро Римар та літературознавець Леонід Новиченко. Саме цього дня 1917 року в Києві відкрилася перша українська гімназія. Головна подія вчорашнього дня на Житомирщині – приїзд прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Очільник уряду відвідав підприємство «Євроголд» і бронетанковий завод. Також ознайомився з ремонтом автошляхів та пішохідною вулицею Михайлівською. Окрім цього, очільник зайшов до найближчої аптеки і вислухав скарги житомирян на дорогі ліки.
Я сьогодні зустрічався в тому числі і з бізнесом житомирським, якраз з тими компаніями, які готові в цьому році достатньо до серйозних інвестицій. Ми проговорили процес нашої взаємодії. Приємно відзначити те, що місцева влада надає нормальну підтримку бізнесу, бізнес розвивається і хоче інвестувати. Моє завдання – максимальна додана вартість продукції має створюватись в Україні. Якщо ми просто беремо, сіємо зерно, потім його збираємо, перевалюємо його на порти і потім вивозимо як сировину, це стримує наше економічне зростання. Нам потрібна готова українська продукція. І на підприємстві, якому ми були, бачили, майже 100% локалізоване виробництво, всі елементи виробляються в Україні. Це означає, що тисячі і тисячі робочих місць забезпечені реальною роботою. Це означає, що люди отримують нормальну заробітну плату. І по великому рахунку потенціал сьогодні і в промисловому виробництві Житомирщини є дуже і дуже великим. Ми маємо за перших декілька місяців цього року зростання всіх показників, в тому числі і по промисловому виробництву Житомирської області.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, що дороги в Україні в жахливому стані, тому всі ремонтні роботи, виконані в цьому році, будуть профінансовані. Володимир Гройсман особисто оглянув хід ремонтних робіт цієї ділянки автотраси. Трасу регіонального значення Житомир-Попільня-Сквира-Володарка-Ставище планують відремонтувати до кінця цього року.
Тому зараз потрібно приділяти увагу якості виконання робіт і технологічним підходам. Що стосується фінансування, ми плануємо, у нас є вже 15 мільярдів, які ми направляємо на дороги в цьому році, плюс 15 мільярдів відповідно до закону про державний бюджет, це через репрофайлінг, через кошти Національного банку.
Зараз ми працюємо з Мінфін, працює з Національним банком для того, щоб вийти вже на механізм реалізації цієї норми закону.
Цьогоріч вже ліквідовано майже 7 тисяч квадратних метрів пошкоджень на автошляхах Житомирщини, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг в області. Найбільше ремонтних робіт проведено саме на трасі Житомир-Попільня-Сквира, Володарка-Ставище.
У нас після зимового періоду, бачите, дороги прийшли в геть. Значить, ми зараз виконуємо ямковий ремонт. Ямковий ремонт значно не вирішує всіх проблем. Дороги потребують проведення капітальних поточних ремонтів, тому що всі міжремонтні сроки вже давно пройшли.
Після огляду ремонтних робіт на трасі регіонального значення прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідав державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод». Це підприємство є одним з найбільших у машинобудівній галузі Житомирщини. Тут налагоджено замкнений цикл ремонту 18 типів бронемашин. Житомирський бронетанковий завод виконує замовлення Міністерства оборони України та іноземних замовників.
Наше завдання – це розвиток національної економіки. От такими підприємствами і руками працівників створюється національний продукт. Моє завдання – максимальна додана вартість продукції має створюватись в Україні. Якщо ми просто беремо, сіємо зерно, потім його збираємо, перевалюємо його на порти і потім вивозимо як сировину, це стримує наше економічне зростання. Нам потрібна готова українська продукція.
Також прем'єр-міністр України повідомив, що за 3 місяці цього року зросли економічні показники України, в тому числі і промислове виробництво Житомирської області. Олена Кучмій, Ігор Грач, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Окрім цього, Володимир Гройсман виступив і на обласному телебаченні. Запис програми можна переглянути на нашому сайті. А центральною подією завтрашньої суботи може стати довгоочікувана тиша на фронтовому Донбасі. Наші воїни вже готові до перемир'я і не відкриватимуть вогонь без потреби. Вчора ж, на жаль, у нас знову були втрати. Двоє військових загинули, 9 поранені. І ще про надзвичайні події в Україні та світі. За даними ООН, нині в Україні 1 мільйон 700 тисяч внутрішніх переселенців, майже 3 мільйони людей – інваліди, а 60% громадян живуть за межею бідності. З 1 квітня українцям доведеться додатково платити щомісяця ще один житлово-комунальний платіж – абонентську плату за подачу до їх помешкань природного газу. Громадянам, які вперше декларують свої доходи за минулий рік, подачу є-декларацій продовжено до 1 травня. Завтра планета відзначить Міжнародний день птахів і Всесвітній день гумору.
І ще трохи незвичайного. Американські вчені з університету Джона Хопкінса проаналізували захворюваність 32 видами раку в 68 країнах світу. Виявлено, що дві третини випадків раку, що з'являється в організмі людей, це випадковість, яка виникає через помилки при копіюванні ДНК під час ділення клітин і аж ніяк не пов'язана зі способом життя або спадковістю. Висновок. Імовірність захворіти на рак через навколишнє середовище або спосіб життя становить у середньому 29%, а 5% припадає на спадковість. Таким чином, у більшості випадків люди ніяк не можуть вплинути на виникнення раку, заявили вчені. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до понеділка. Гарних нам вихідних та лише позитивних новин. Побачимось!